Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент знищення російського МТЛБ із мангалом у Харківській області. Наші дроноводи запускають пташку в небо та рушають прямісінько до цілі. Тож на вас чекає епічна детонація ворожої МТЛБ. А ось і власне вона. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми розпочинаємо. Кадри знищення російської БМП-2 з мангалом поруч із населеним пунктом Торське Донецької області. Точне влучання, техніка рашистів утилізована. Далі кадри, як наші дроноводи за допомогою FPV-дронів спочатку зупинили ворожий танк, а потім його добили остаточно. І ми бачимо перше влучання. Танк, трішки проїхавши, згодом був покинутий окупантами через несправність. Тож наші хлопці змогли без перешкод його утилізувати, що ми і бачимо на власні очі. Точне влучання. Пізніше дорозвідкою бачимо наслідки. Перед вами три одиниці техніки рашистів. Ми вам покажемо знищення одної з них, а саме російської БМП-2 з мангалом. Дії відбуваються поруч із населеним пунктом Ступочки Донецької області. БМП утилізована. Далі знищення російського танку Сараю 230 поруч із населеним пунктом Васюківка Донецької області. Техніка палає. Просто подивіться на цей стовп диму. Однозначно лайк. Далі відправлення в утиль російського МТЛБУ з будкою поруч із містом Вовчанськ Харківської області. Потужне враження техніки. Згодом здалеку можемо бачити задимлення. А ось знищення російського танку з мангалом у населеному пункті Вільшана Харківської області. Бачимо, як потужно палає мотлох РФ. А це утилізація російської установки 9П-138 до РСЗВ 9К-55-1 Град-1 з мангалом поруч із населеним пунктом Зоря Донецької області. А ось іще одна одиниця. Після влучання бачимо потужний вибух та задимлення. Перед вами невдалий штурм окупантів. На початку бачимо три одиниці техніки рашистів. Противник висаджує піхоту до своїх же позицій. Піхота відмовляється штурмувати посадки і йти вперед. Техніка рашистів починає від'їжджати. Бачимо поруч знищену беху РФ. Потім противник привозить ще одну партію орків, але й ті не хочуть штурмувати посадки. Тож техніка здає назад, а потім відкриває вогонь по своїм же позиціям.
Просто уявіть, наскільки вони пришелепкуваті. Ще один доказ того, що не потрібно йти за амбіції Путіна туди, адже навіть свої орки можуть вас образити, так би мовити. Відео наче з перешкодами, але видно весь цей хаос. Здалеку бачимо розбиті позиції окупантів, вони продовжують вогонь. Але карма водія спіткала все ж таки. Наші FPV-дрони зробили йому подаруночок, вразивши цю беху, щоб він теж не думав, що просто так втіче звідти. А ось, власне, кадри із самої пташки ЗСУ. Беха тікає, але камікадзе її наздожене. Тож бачимо здалеку, це потужне влучання. Беха після влучання зупинилась, і потім її добили ЗСУ. Перед вами знищений російський бронеавтомобіль 3 СТС «Ахмат» із мангалом. Окупант знімає момент вибуху. А ось ще один окупант фіксує втрати танку Т-80БВ із мангалом десь на фронті.
Короче, вот только что танк горит
Каже, що тільки що прилетів дрон. Але горить то як? Однозначно лайк.
в начале деревни. Это первая, вторая жужа уеб.
Ну і звичайно ще один окупант. Зблизька знімає на телефон БТР-82АТ. Мангал не допоміг, але тепер на ньому можна смажити шашлики. Не знаю, навіщо він іще потрібен рашистам. Ну і на завершення. Ще один доказ того, що командири та й сам Путін зі своїми підлабузниками ні в що не ставить своїх військових. На Херсонському напрямку воюють зеки з 80-ї арктичної мотострілецької бригади ЗС РФ. Коломєнтєв Микита Олександрович, 99-го року народження, військовослужбовець РФ, розповідає, що командування його підрозділу чинить на особовий склад постійний тиск. Обманним шляхом відбирають гроші, забирають банківські карти і витрачають кошти на свої потреби, а за будь-яку провину чи незручні питання б'ють і відправляють на штурми.
Я Коломентьев Никита Александрович, 09.06 года рождения. Сам с поселка Архара Самурской области. Призвали меня ЦК-8 воевать на Украине. Поначалу думал, что будет все хорошо. Потом увидел отношение к нам со стороны офицеров главнокомандующих.
Росіяни не повинні йти на фронт за чиїсь геополітичні фантазії. Влада РФ легко відправляє людей на фронт, але не піклується про них, не рятує і не підтримує. Кожен, хто вирушає туди, має зрозуміти: ти не захищаєш батьківщину, ти просто чергове гарматне м'ясо в чужій грі.
Задумайтеся, чому ті, хто вас туди посилає, самі не йдуть, чому їхні діти живуть у Лондоні та Дубаї, а вам пропонують помирати за якісь абстрактні ідеї. Час зробити вибір, не бути інструментом у руках цинічної влади, яка давно не думає про свій народ.
Нас бросали на позиции, деньги забирали, продавали телефоны, которые стоят 7 тысяч, за 30. Всячески относились к нам. Кто плохо, кто как нелюдям, кто как неживым, как мясо. Первый раз поехал на позицию, нас всех убило,
А де ж Путін? Він сидить у своєму бункері, оточений охороною з мільярдами на рахунках, з елітними резиденціями. Йому плювати, скільки російських хлопців загине. Він не думає про матерів, які отримують похоронки, про сім'ї, які залишаться без годувальників. Єдине, що його хвилює, як довше втриматися при владі. Кремль прекрасно розуміє, якщо люди раптом усвідомлять, що їх просто використовують, усе закінчиться швидко. Тому телевізор і продовжує годувати росіян казками про велику місію, а всіх незадоволених затикають. Але правда вже лізе назовні. Мобілізовані тікають, командири продають зброю, а найманці скаржаться на обман. Вибір є в кожного. Поки ще є можливість сказати «ні», відмовитися йти в це криваве місиво, не стати частиною путінської м'ясорубки. Чому мають помирати прості російські хлопці, коли в чиновників діти відпочивають в Дубаї, ще раз повторюсь, а олігархи купують собі нові яхти? Ця війна не про народ, а про владу, гроші та брехню. Настав час задуматись, чи варто ризикувати життям заради чужих амбіцій. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Нехай правда переможе.